Готи, панки, гіпі, брейкери, скінхеди, футбольні фанати та репери. Усе це в новому виданні столичної літераторки Дар'ї Анцибор. У друкописі глибоке дослідження молодіжних субкультур в Україні, починаючи від часів Радянської імперії та радянської доби до незалежності і розмаїття культури двохтисячних. Авторка книги наголошує, своє дослідження писала близько трьох місяців, проте систематизувати усю інформацію довелося упродовж більшого періоду.
Загалом так мені просто дуже хотілося подивитися трошки під іншим кутом на нашу історію, саме через те, як молодіжні угрупування всіляко впливали, зокрема, на те, як відбувався хід історії, як вони дуже часто були в авангарді насправді. Да? Тобто те, що зараз у нас вже нормалізується, насправді раніше починалося якраз в колах тих же хіпі, панків, емо і так далі. Тому от мені хотілося глянути, як саме українська молодь теж до цього долучалася, як впливала на ці рухи, насправді впливали, але ми ніколи особливо про це й не думали.
Для написання книги авторка використовувала спогади людей, наукові статті та власні спостереження. Відвідувачка презентації Роксолана Бабій каже, така книжка допоможе поглянути на українську історію з неформального боку.
У нас почалася презентація, і авторка зауважила дуже класну річ, що насправді тема про дреди, вона може бути актуальна дуже різній аудиторії, тому що для когось це може бути насправді ностальгія. І зараз ми десь помічаємо, що ми ностальгуємо за різними періодами життя, та, і десь це, можливо, навіть річ, яка може для нас навіть терапевтична зараз, коли ми згадуємо якісь попередні часи, і які були для нас важливими, які десь змінювали нас. Мені здається, що тема субкультур іноді вона може е, мати негативну конотацію, але насправді це дуже важлива частина загалом, не знаю, історії міст, історії країн, і іноді ми дізнаємося більше того, що відбувалося, не знаю, що подобалося людям в певний період.
Презентація книги «Дреди, батли і стіли» раніше відбувалася в Києві та Тернополі. Далі зі своєю творчою роботою письменниця вирушить до Львова. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.